Привітики! Я зробила таке ворожіння і зараз перевіримо його. Ворожіння про те, де ваше задовільнення у реалізації, у вашій діяльності. Де ви зараз? От я за допомогою вас хочу розібратись, як спрацює цей розклад. Точка щастя вашого. Опа, ну, візьмемо це теж. Гармонія. Я буду пояснювати, що це означає. Гармонія. Трамплін. Трамплін. І точка, скоріш за все, взльотно-посадочна, вернее, взльотна полоса. 1, 2 і 3. Так, і поїхали дивитись. Так, перегорнула карти, знімаю знову на колінках, тому перепрошую, може камера трохи ходити. І так, поїхали. Де ви зараз? Ну, карти показують, що це означає, це питання. Тобто, на якому етапі свого життєвого циклу, свого професійного розвитку ви знаходитесь. Чи ви деградуєте, чи розвиваєтесь, чи стагнуєте, чи рухаєтесь ви до своєї цілі, чи відходите від неї. От така позиція. І в цьому розкладі, для кого він потрібен, карти кажуть, що зараз ви натхненно і самовіддано працюєте на когось. Хтось більш сильний, навішує вам лапшу на вуха, що це все так буде гарно, що, можливо, хтось чи кар'єрний розвиток, чи більше фінанси, чи якісь перспективи вам обіцяє. І ви в це свято вірите. І це, я би сказала, що це не деградація, але, ну, більш там до стагнації, це точно не розвиток. І тому я запитала ще одну позицію. Я запитала, а є щось круче? Ми далі будемо дивитися, воно справді є. І ще, до речі, я скажу, що фонова карта показує, що ви питаєтесь, намагаєтесь прогнути мир. Ну, цей розклад, він стосується професійної сфери, розвитку, фінансів і так далі.
І от карти в фоновому режимі показують, що ви намагаєтесь зробити те, що не йде. Ну от, чи якась ваша діяльність, чи який рух, воно не йде і все. А ви не слышите простору, вам, можливо, якісь знаки показує простір, можливо, та діяльність, яку ви робите, вона не йде. Ну, от спротив є. Але ви не чуєте. От це візьміть до уваги. Тому я запитала ще, а є щось круче от тої діяльності, якою ви займаєтесь зараз? І карти показують, що так, є, набагато круче. Ви можете буквально свій бізнес створити, досить успішний. Там буде багато не тільки вашої реалізації, де ви можете прикласти свій розум в повній мірі, але ще там буде багато грошей. Ну, до речі, для когось це може бути нерухомість, але не тільки. Далі, рівень гармонії. Наступна позиція. Що я тут мала на увазі? Що це, ну, наскільки є можливість для вас сумістити гарний рівень доходу і насолоди цією діяльністю, ну, от в цьому полі, в цій площині протягом року. І тут пуста карта, тобто вам не хочуть відповідати на це запитання. Ну, це таке, чи можна все в одному флаконі? Ну, пуста карта, ладно. Ваша точка щастя особливо, що я вкладаю в це поняття? В чому ви можете знайти задовольнення, восторг, радість, щирість, зростання? От в якому виді діяльності? І тут я просто случайно, ви бачили, я потягнула дві карти, і зараз я вам розповім. Ну, по-перше, точка щастя ваша, ну, можливо, ви не випадково на цьому каналі, але це от все, що пов'язано з окультизмом, з езотерикою, хоча я в останні 10 років не люблю це слово, але, ну, насправді це так. З магією, з містикою. Ой, я перепрошую. Все, що стосується тонкого миру, тонкого плану. Також це може бути психологія, наприклад. Це може бути робота на дому, де ви і ну, ведете такий досить розслаблений спосіб життя і попутно займаєтесь своєю улюбленою справою. Ну, насправді контраст дуже великий між тим, де ви зараз, і точкою вашого щастя. І далі, ну, так як є ще одна карта випадково, то вона підказує, що, можливо, реалізація не буде така швидка і експресивна, тобто, можливо, не буде такої миттєвої реалізації там, де ви хочете. Можливо, ви не відразу це побачите або зможете здійснити. Треба поступовість і вже, ну, як це, внідряти елементи того, про що я сказала, вже сьогодні і потроху. І також, можливо, для когось із вас це буде, як це буде, цілительством, да? Цілюща діяльність, чи, можливо, це для когось буде пов'язано з восстановленням людей із складних умов життя, або якщо людина пройшла кризу, то ви можете дуже допомагати. Тобто, ну, наприклад, це допомагаючі професії. Для когось це може бути пов'язано з травничеством, для когось з підбором особистих там страв, чи як, трав, чи, ну, зараз забула термін. От, аюрведа, згадала, аюрведа. Також це може бути щось пов'язане з харчовими добавками. Ну, от, наприклад, зараз, я, до речі, не пробувала, але якщо хтось з вас вже це спробував, скажіть, от мухомори зараз сприймають, так, їжовик, є якісь рекомендації, якийсь план дій, от щось таке тут можливо, реалізація в цій площині. Тобто для вас насправді дуже гарна картина виходить. Тобто, ну, тільки перестаньте прогибати те, що у вас зовсім не заходить. І наступне – це лінія взльоту. Тобто, як ви будете зростати, як ви будете йти до своєї цілі. І у вас тут дивна, гарна і чудова, і ви насправді можете це зробити швидше, ніж інші люди.
По-перше, я ще не запитала трамплін. Трамплін. От. Позиція, що таке трамплін? Це ступенька, що вас підштовхне, що допоможе, що вас приведе туди, куди потрібно. Це коли ви із нічого створите щось таке досить особливе, несподіване, і це може, ну, отак, до речі, це може скоро статися, наприклад, десь перші числа серпня, ну, кінець липня, серпень, от приблизно так. Ну, чи влітку, до кінця літа це може бути. Також ви можете, ну, ступенькою трампліном може стати те, коли ви не маєте взагалі ніяких ресурсів для створення своєї діяльності, для зростання, але ви при цьому, ну, можете зробити результат досить гарний. Результат, це може бути перші гроші, наприклад. Причому гроші, ну, такі гарні, немаленькі. Це може бути разовий прибуток. Ну, от, наприклад, консультування Таро також може бути вашою точкою щастя. І от коли вам перший клієнт заплатить гроші, причому неплохі, це може стати вашим трампліном. І далі ви просто взлітаєте. Але будьте уважні, вам можуть допомогти. Це може бути соцсеті, наприклад, хоча, ну, це не дивно зараз, і це, ну, майже у кожної людини є. Але вас можуть, ну, допомогти, підштовхнути ваші підписники, друзі, ну, люди вашого кола, які рядом. Та хтось може поділитись ну, вашим дописом чи вашим чимось, да, що ви вашим продуктом, який ви зробите. І це може бути непомітні люди, які особисто для себе не мають ніякої цілі, вони чисто захочуть допомогти вам. Але будьте обережні, наступним етапом йде небезпека для вас, коли ви захочете, скоріш за все, розвиватись і Ну, можете полізти туди, чого ви не знаєте, таке місце, ну, можливо, це якась магія чи ще щось. Щось, що вас, по-перше, буде відволікати від вашого руху особистого до вашої цілі, та ще може принести вам, ну, просто зброс того, що ви на цей момент досягли. Але ви пройдете цей етап. Тобто я вам просто підказую, щоб ви звернули на це увагу і не відволікались. І от якщо ви проскочите, то будете обережні і уважні, то наступить такий момент, коли люди самі будуть приходити до вас, вам не потрібна буде ніяка реклама, ні ще щось. Просто люди будуть приходити до вас і просити за гроші надати їм послугу. Ви будете повністю задовільнені і матеріально, і з точки зору вашого особистого комфорту. Ой, я перепрошую, картинка скаче. Отакий розклад. Пишіть, чи він вам зрезонував. Мені він сподобався. Діяльність є цікава для вас. Є, а щось, що ж таке? Є точка вашої реалізації і щастя. Все, на все добре, хай щастить.